Настав час, коли нам потрібно бути відповідальними. Тобто, ми зараз почнемо з вами вивчати розділ правил дорожнього руху. Розділ перший. Розділ називається «Загальні положення». Будьте уважні на наші відеозустрічі, аудіозустрічі. Ми пропонуємо вам питання із тестів сервісного центру, що будуть у підтвердженні роком 2023. Потім у цьому питанні ми дамо розширену відповідь, а потім скажемо, яку цифру потрібно буде вам натиснути, щоб відповідь була правильною. І так, питання номер 1 із розділу «Загальні положення». Трамвайна колія – елемент дороги, призначений для руху рейкових транспортних засобів, які обмежуються по ширині. Правильна відповідь. Спеціально виділеним вимощенням трамвайної лінії. І друге – дорожньою розміткою. Вам потрібно натиснути цифру номер 3. Відповіді зазначені в пунктах 1 та 2. Картинка нам додається. Рухаємось далі. Питання номер 2. Проїзною частиною вважається. Правильна відповідь. Елемент дороги, призначений для руху рейкових і нерейкових транспортних засобів. Будь ласка, подивіться на малюнок, який буде супроводжувати питання та відповідь в сервісному центрі.
Питання номер 3. Що означає вимога дати дорогу? Читаємо та вчитуємось. Вимога до учасника дорожнього руху не продовжувати або не відновлювати рух, не здійснювати будь-яких маневрів, за винятком вимоги звільнити займану смугу, якщо це може змусити інших учасників дорожнього руху, які мають перевагу, змінити напрямок або швидкість. Шановні кандидати у водії, розглянемо малюнок. Водій трамвая бачить знак дати дорогу. Водій мотоцикла бачить знак головна дорога. Оцей водій також має знак головна дорога. Тому, шановні, спочатку проїде мотоцикліст, потім проїде білий автомобіль, потім розпочне рух водій трамваю. Кому не зрозуміло, телефонуйте. Смугою для руху нерейкових транспортних засобів вважається повздовжня смуга на проїзній частині. Правильна відповідь. Шириною не менше, ніж 2,75, що позначена або не позначена дорожньою розміткою. Кандидати у водії. Розглянемо малюнок. Що вам не зрозуміло тут? Кожен транспортний потік має свою полосу руху. На ньому вони доганяють друг друга або дальші зупиняються, але це все називається безпечна дистанція. Відстань між полосами руху, між бічними сторонами автомобілів називається безпечним інтервалом. Ми Їдемо по полосі, але витримуємо симетричний інтервал. Учасник дорожнього руху – це пішоходи, водії, пасажири, погоничі тварин, але не забуваємо про велосипедистів. Це також учасники дорожнього руху. Шановні велосипедисти, шановні батьки, будьте уважні. Діточок можна навчати руху по проїжджій частині з 14 років.